Детальніше про ситуацію і на півдні нашої країни, і на сході будемо говорити далі. Петро Черник, військовий експерт, долучається до нас в ефірі. Пане Петре, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, як заявив сьогодні генерал Сирський, на Куп'янському напрямку ворог вперто намагається взяти реванш. Ми розуміємо, що от приблизно в ці дні, фактично так, якраз і відбувається, так би мовити, річниця звільнення, в тому числі Ізюма, Балаклії і так далі, Харківської операції в цілому. Зараз, у вашому розумінні, реванш для росіян – це що? Це взяття Куп'янська, Ізюма, чи, чи загалом там про Харків вони хочуть говорити?
Ну, про Харків, напевно, не доводиться говорити. Вони не можуть прорватися на показники оперативної механізованої бригади у межах до, до п'ятнадцяти кілометрів. То як дійти до Харкова, це, це насправді доволі серйозне завдання. Чому противник діє саме так? Є цьому логічне пояснення. Вони усвідомлюють, що південний плацдарм може обвалитися. Вони це розуміють, бо інакше би не укріплювали Перекопський перешийок, а вони його дуже серйозно укріплюють. Ми розуміємо, що в районі Запоріжжя, в так званому Токмакському напрямку, ми пройшли вже такий добрячий плацдарм у межах десяти на десять, на десять кілометрів, це доволі багато, це практично половина оцієї так званої лінії Суровікіна. І як тільки там буде зроблений пролом, то далі по великому рахунку серйозних укріплень немає. І наші легкі механізовані бригади, котрі використовують дуже потужну швидкісну якісну техніку західних зразків, у першу чергу колісну, такі як Страйкер, такі як Мастіф, Бушмастер і так далі, Сенатор, можуть направду почати здійснювати велике охоплення по південному плацдарму і навіть оточувати якісь локації. І вони обирають для себе зрозумілу стратегію. Треба вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини. З чого починалася ця війна, і так виглядає, що у цій фазі вони будуть намагатися реалізувати цей план. Цей план був в частині пропаганди, вони легко це продадуть, вони будь-яку поразку покажуть як перемогу, скажуть, так це спочатку самого і задумовилося, наш геній фюрер так і думав, що взяти території, відволікти наші сили, натяжки солдатів перебити, а потім зупинитися на своєму. Тому і тиснуть. Тут не забуваємо, що Куп'янськ напряму пов'язаний з Бахмутом. Бахмут – політичне питання, звідти вийти не можуть. Той контингент рано чи пізно буде оточений, і він або буде знищений, або, що ще краще, здасться у полон. І вони думають, що ми звідти будемо знімати сили і засоби. На цю хвилину в стратегічному контексті все по-нашому.
Ще трошки от деталізував генерал Сирський стосовно того, що ворог зараз завершує підготовку штурмових загонів, а крім того замінює війська на частини двадцять п'ятої армії, які, власне, сформовані, перекинуті з російської території, тобто активно вони залучають резерви в тому числі. На ваш погляд, якщо говорити, зокрема, про те, наскільки вони ще можуть посилити, інтенсифікувати свої атаки на Лимано-Куп'янському напрямку, ну і загалом, і от які головні загрози ви зараз бачите там?
Та загрози, які були, такі і є. Вони ні на секунду не змінилися. Ворога не можна жодним чином недооцінювати. У частині свіжих резервів то у них певний людський потенціал є, і він ще буде доволі великим. Від відкриті джерела стверджують, що їхній мобілізаційний ресурс складає у межах півтора мільйона людей. Це доволі багато. Якої би низької якості він не був, все ж таки його доведеться перебити. І розуміємо, що вони роблять ставку на такі велетенські м'ясеві хвилі. Вони дуже актуально і ретельно апробували цю техніку у, у Бахмуті. Хоча нічого нового, Жуков займався тим самим у Другій світовій війні, вони тільки повторюють е, сталінські е, лекала, як отакі. Чи вони мають потенціал технічний для цього? Ну, на мій погляд, не зовсім. Скажімо, сорокатисячний армі, армійський е, корпус повноцінно за їхніми нормативами треба забезпечити понад вісімсот танків, понад дві з половиною тисячі броньованих машин і понад тисячу артилерії. Танків мають ледве п'ятсот, по всій лінії фронту дві тисячі, як, якщо є, то це для них буде добре. Броньованих машин взагалі у межах п'ятисот одиниць на цьому напрямку. Тобто, якщо зуміють цей контингент забезпечити до штатної норми у межах п'ятдесят-шістдесят відсотків, це для них буде добре. А вони ніколи не рахувалися із життям свого солдата. Тому розуміємо, що таку велетенську масу людей доведеться побороти, і це дуже важка і відповідальна робота.
Давайте ще тоді детальніше поговоримо про те, що відбувається на півдні. Зокрема, в Генеральному штабі сьогодні визнали про те, що українська армія просувається в напрямку Новопрокопівки, Новопрокопівки, перепрошую, і, власне, закріплюється на нових рубежах, сказав нині вранці речник Генерального штабу. Крім того, і на карті Deep State ми так само бачимо відзначено це невелике просування. Про які головні тенденції тут зараз можна говорити?
Я принципово не деталізовую кон- конкретні локації. Маю дуже серйозну інформацію з, з фронту від своїх колег, що деталізація конкретної тактичної ситуації дуже їм шкодить. А гіркий досвід двохтижневий тому вісімдесят другої бригади мав би усіх нам навчити, що треба дуже думати, про що ми говоримо, що маємо розуміти по південному плацдарму і який час ця інформація буде товктися в ступі з дня на день, з дня на день. Що саме? Пролом і вихід до північного Поазов'я. От наше стратегічне завдання. От крізь цю призму і треба дивитися на весь південний плацдарм, а особливо те, що відбувається під Запоріжжям. Більше тут коментувати нічого немає.
Зрозуміло. Ну, я лише посилаюсь на е, ті дані, які офіційно повідомляє наш Генеральний штаб у будь-якому випадку. Е, зрештою, про е, фактичний перебіг нашої контрнаступальної операції маємо ще цифри, які точно не можуть нас не радувати. Це що стосується е, враженої російської техніки. І, е, зокрема, якщо говорити про артилерійські системи, то буквально кожної доби якусь нереальну кількість знищують наші Збройні сили. От, зокрема, впродовж останньої доби тридцять шість артилерійських установок знищили. Якщо вдуматись, то це насправді дуже багато для одного дня. От хочу вас спитати, завдяки чому це стало можливо і яка доля тут, скажімо так, використання саме касетних боєприпасів, які не так давно з'явилися на озброєнні в нашої армії?
Ну, давайте ми з'ясуємо і розберемо це питання, бо воно направду дуже серйозне, і от про нього вартує поговорити. Дійсно, на дев'яносто п'ять відсотків ця війна є війною артилерії. Росіяни за півтори року втрачали в середньому від двохсот до трьохсот арт-установок в Україні. Починаючи в місяць, я маю на увазі на місяць, це дуже важлива деталь. Починаючи із травня місяця, вони суттєво поміняли філософію ураження. Травень – п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім і серпень абсолютний рекорд шістсот дев'яносто одна установка. Складаємо разом докупи, це більше двох тисяч артсистем десь у тих межах, а штатний артилерійський полк чи штатна бригада, точніше, з ствольною артилерією забезпечується у межах сімдесяти двох одиниць. Ми розуміємо, скільки бригад ми вже винищили, якщо дві тисячі поділити на сімдесят два. Так, у грубому прикиді. Сьогодні це два повноцінних дивізіони. Дивізіон – це вісімнадцять арт-установок. За рахунок чого? От про касетні боєприпаси тут і не зовсім коректно говорити, бо касетні боєприпаси призначені для масштабованих уражень великої площі, і вони носять ко- коефіцієнт пошкодження у першу чергу і винищення, поранення особового складу. Тут, направду, йдеться про точну контрбатарейну боротьбу. Тобто є гармата і наш точний постріл її нищить артилерійським вогнем, або його нищить дрон камікадзе, який гарантовано долітає до цілі. Де суть і зміст філософії нашої, нашого успіху, бо це ще не перемога. Ми дуже сильно насичилися дуже якісно, в першу чергу, американцями контрбатарейними системами. ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, і це не повний перелік. Нічого подібного росіяни не мають. Машина «Зоопарк один» не витримує жодної конкуренції. Навіть їхні генерали кажуть, що в цій частині ми, українці, суттєво їх переважаємо. А така ні-, німецька машина контрбатарейної боротьби, як «Кобра», вони на на озброєнні, вони працюють. Це взагалі у цій частині можна вважати чудом техніки. Ну і, звичайно, аеророзвідка, вона зросла кратно. Про дрони не говорив лінивий, про так звані керовані дрони також не говорив лінивий. От і є тут філософія успіху. І чому це важливо? Ми на цю хвилину винищили поза п'ять з половиною тисяч стволів Російської Федерації. Це їхній штатний показник, з яким вони починали війну. Правда, на складах ще є поза десять тисяч різного старого радянського мотлоху, треба тоді йдуть до установки Су сто Другої світової війни. Але їхній воєнно-промисловий комплекс може знімати складів, ремонтувати і доправляти до фронту двісті-триста установок на місяць, не більше. А ми підняли коефіцієнт винищення як мінімум у два рази. І я думаю, вересень знову нас подивує. А отже, рано чи пізно прийде той щасливий день, коли вони по-справжньому виснажаться з артилерією. І ті гігантські вогневі вали, які нам перешкоджають рухатися уперед, якщо не будуть повністю скасовані, то будуть дуже серйозно понижені. І от тоді з'явиться справжня можливість рухатися уперед набагато швидше.
Ще сьогодні важлива подія – це, звісно, візит державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва. Важливо, що він відбувається, ну так би мовити, на екваторі нашого контрнаступу. До речі, Блінкен уже його оцінив, сказав, що Сполучені Штати бачать, цитую, хороший прогрес щодо якраз контрнаступу. ЗМІ писали про те, що на фоні візиту Сполучені, скоріш за все, Блінкен оголосить про військову допомогу. Різні цифри фігурували від ста мільйонів і аж до мільярда. На ваш погляд, а чого зараз найбільше ми потребуємо, якщо говорити про озброєння, тому що так само різні варіанти звучать в медіа, для того, аби е, на даному етапі це якомога ефективніше сприяло нашому контрнаступу?
Зброї багато не буває. Звичайно, артилерії, артилерії і ще раз артилерії і якомога більше снарядів до неї. А тут також треба бути критичним реалістом. Колективний Захід зустрів цю війну в розумінні того, що він взагалі не був до неї готовий. Та й це дійсно так, це війна відбувається за класичними лекалами Першої і Другої світової війни. Вважалося, що на європейському театрі воєнних дій це вже неможливо, вже сита Європа розслабилася, а американці пішли в ракету, а не в артилерію. Якщо, скажімо, росіяни на, на початок війни мали від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів усіх калібрів, то американці ледь, ледь два з половиною. Росіяни і досі виробляють до ста двадцяти п'яти тисяч снарядів на місяць, американці на п'ятдесят тисяч вийдуть, дай Боже, цієї осені. Тому не думаю, що буде якийсь різкий прорив у частині надання зброї. Скоріше, усе буде саме за тими показниками, які є, тобто додадуть більше ракет, додадуть більше снарядів, сподіваємося, буде більше високоточних і касетних боєприпасів, бо касетні боєприпаси дуже добре себе показали. Думаю, що мали би з'явитися вже задекларовані касетні боєприпаси до «Хаймерсів», які також суттєво підвищать коефіцієнт знищення і ушкодження російської техніки, а також, можливо, будуть перші сигнали по зброї до авіації. Щоб маємо всі тверезо розуміти, у частині, що стосується того, що могли нам союзники надати, вони надали нам практично усе. Літаки задекларовані, ну, я маю на увазі номенклатуру зброї, не, не, не кількість, а номенклатуру. Літаки задекларовані, окрім літаків, єдине, що ще може бути для нас таким дуже гарним великим подарунок, це ем джі ем сто сорок Атакамс. Також про них не говорив і не писав лінивий. Я не думаю, що цей пакет був якийсь мега проривним. Скоріше все, у штатному режимі, як посилення лінії розмежування усі, усією необхідною номенклатурою боєприпасів, так і ракет до зенітно-ракетних комплексів, можливо, якісь додаткові зенітно-ракетні комплекси, але знову ж таки, в частині філософії новизни подивувати уже нема чим.
От Політико пише про те, що е, Сполучені Штати сьогодні офіційно оголосять про пакет військової допомоги, до якого вперше увійдуть снаряди зі збідненим ураном. Це стало можливо після там місяців дискусій у Вашингтоні. Е, а це наскільки би змінило ситуацію?
Ще раз, ми чекаємо якоїсь вундерваффе, як, як свого часу німці вважали, що Фау один і Фау два змінять хід війни. Не змінили, чи там, там їхня штурмовий автомат, на якого Ес Те Ге сорок чотири, на основі якого потім появився Калашников, то навіть Гітлер казав, що це може переламати хід війни. Не переламало. Хід війни по-справжньому прискорить і переламає авіація, про це ми говорили безліч разів, і велика номенклатура бомб, далекобійних ракет до неї. Це окрема тема, поговоримо якось при е, нагоді. Оце, що ви зараз згадали, збідна, уран, збіднений уран як боєприпас. Чим він краще за кумулятивний? Кумулятивний – це такий снаряд, у якому вставиться спеціальна вибухівка, і при наближенні до бронецілі він, він запалюється чи підривається, утворюється такий струмінь високоенергетичних газів, котрий пропікає броню, рештки снаряду туди залітають і його пошкоджують, але з ним можна боротися. Є так звана динамічна динамічний захист. Навішуються такі цеглинки на броню, вони так зроблені, що як тільки кумулятивна струя до них доторкається, там також є вибухові речовини, вони тут же у зворотньому, е, у зворотньому напрямку вибухають і розсіюють цю кумулятивну, цей кумулятивний струмінь, тобто техніка може вижити. А після того, як потрапляє оцей надміцний стержень, вона не виживає. У чому філософія цього снаряду? Щоб техніка гарантовано була знищена, не пошкоджена і потім потенційно відремонтована і повернена назад на поле бою, а кінцево знищена. Якщо касетний боєприпас піднімає ушкодження піхоти на двадцять-тридцять відсотків, то оцей боєприпас знищує бронетехніку практично на сто відсотків.
Ну і, зокрема, ось ці боєприпаси зі збідненим ураном, вони вважаються найефективними, найефективнішими для американських танків «Абрамс». Очікується, знову ж таки, ЗМІ писали про те, що а, перші десять а, американських танків прибудуть в Україну вже всередині вересня і мали би підсилити наш контрнаступ. А дійсно, наскільки це буде відчутне поповнення на поле бою, як ви вважаєте?
Це буде корисно, але знову в нас нескінченна емоційна складова в частині зброї, яка щось змінить. Ми вже другий раз заходимо на те саме коло, що по-справжньому змінить авіація. Танки дуже добре, це по великому рахунку аналог «Леопард два». В них та сама гармата М двісті п'ятдесят шість. Свого часу, коли навіть на, народжувався «Леопард два», американці думали відмовитися від своєї власної програми і брати за основу німецькі. Так, потім щось передумали, дійшли до висновку, що краще мати таке свою. Хороший добротний танк допоможе в окремій локації, покращить вогневу потужність на окремих ділянках фронту. Але така кількість танків не змінить ходу війни. Щоб змінили, щоб змінити танками хід війни, то треба ну, ну хоча б триста. Хоча б повноцінну танкову дивізію.
То тоді можна було би казати, що дійсно такий могутній бронекулак щось та й проб'є. А спочатку десять машин, а потім ще двадцять, тільки покращать динаміку, але не перемала-, не переламають хід перебігання цієї війни.
Почула вас, пане Петре. Дуже дякую за ваш аналіз. Спасибі, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.